Одним з найважливіших факторів конкурентоздатності кондитерських і хлібопекарських виробів на сучасному ринку є їхня якість. Згідно закону про захист прав споживачів та про якість і безпеку харчових продуктів, виробник зобов'язаний гарантувати якість продукції протягом усього терміну зберігання і реалізації. Якість харчових продуктів досягається і гарантується тільки при веденні технологічних процесів у точній відповідності з оптимальними технологічними режимами, оперативним виправленням усіх можливих відхилень. Отже, необхідно здійснювати повний і постійний контроль якості продукції, напівфабрикатів і сировини. Цукор, як сировина, є основною складовою більшості кондитерських і хлібобулочних виробів. Вміст цукру являється одним з важливих показників якості виробів. Визначити вміст цукру можна різними методами. Вони засновані на властивостях цукру. Це, наприклад, методи поляриметрії, фотоколориметрії, або титриметрії. Метод поляриметрії належить до оптичних методів фізико-хімічного аналізу. Ці методи засновані на вимірюванні результатів взаємодії речовини з електромагнітними хвилями, що входять до оптичного діапазону. Це хвилі довжиною від 100 до 100 тисяч нанометрів. Методом поляриметрії визначають оптичний оберт, тобто оберт площини поляризації світла розчином оптично активної речовини. В поляриметрі промінь від джерела світла проходить крізь систему призм або поляризатор. Спочатку промінь світла проходить крізь оптично неоднорідний кристал, в якому він роздвоюється, і обидва промені вже є поляризованими, а площини їх поляризації взаємно перпендикулярні. Потім через призму Ніколя, крізь яку один промінь проходить, а інший віддзеркалюється.
Після цього вже один промінь поляризованого світла проходить крізь кювету з розчином. Перед роботою кювету або поляриметричну трубку спочатку споліскують досліджуваним розчином, а потім наповнюють її цим розчином. Наповнювати кювету треба так, щоб не було бульбашок повітря. Для цього розчин наливають обережно і нібито зверхом. Скло кювети насовують збоку. На поляриметрах є світлофільтри. Білий для безбарвних розчинів, червоний для зафарбованих розчинів. Оскільки досліджуватиметься безбарвний розчин сахарози, то на поляриметрі встановлюють білий світлофільтр. Пройшовши крізь кювету, промінь попадає на аналізатор, який обертають, урівнюючи в окулярі освітленість двох світлових полів. За спеціальною шкалою знімають показники. Концентрацію аналізуючого розчину можна визначити за допомогою градуювальних графіків. Для їх побудови використовують значення кутів оберту стандартних розчинів з відомою концентрацією. Наступним етапом є вимірювання кута аналізуючого розчину і визначення за графіком його концентрації. Після дослідження розчин виливають з кювети і покривне скло миють, витирають насухо фільтрувальним папером. Вимірювання кутів оберту розчинів оптично активних речовин дає можливість визначити їх концентрацію. Отже, метод поляриметрії є одним із способів визначення невідомої концентрації речовин, і саме на цьому засновано його практичне використання. Концентрацію речовини можна визначити також за допомогою метода фотоколориметрії.
Прилад фотоелектроколориметр, який застосовують в цьому випадку, дозволяє вимірювати оптичну щільність зафарбованих розчинів. Якщо для аналізу беруть прозорий розчин, наприклад, сахарозу, то спочатку в ході хімічної реакції його переводять в зафарбований розчин. У мірну колбу місткістю 100 мл відміряють 25 мл сірчано-кислого розчину дихромату калію за допомогою піпетки Мора. Градуйованою піпеткою 10 мл фільтрату розчину наважки кондитерського виробу, який приготували заздалегідь з наважки масою 20 грамів методом холодного або гарячого екстрагування. І 15 мл дистильованої води. Колбу поміщають у парову баню на 10 хвилин. Отриманий розчин розбавляють. Для цього до мірної колби з розчином додають дистильовану воду. Спочатку через воронку, а потім за допомогою піпетки. Рівень розчину в мірній колбі повинен бути доведений до мітки по нижньому меніску у зв'язку з тим, що рідина не прозора. Після доведення потрібного рівня рідини колбу закривають корком і ретельно перемішують. Перед проведенням вимірювання оптичної щільності готують кювету, витираючи її з усіх сторін фільтрувальним папером, щоб на її стінках не залишилось навіть відбитків пальців. Перемішаний розчин наливають у кювету до відмітки на її стінці. Кювету встановлюють у приборі.
Відкривають заслінку прибора. Стрілка мікроамперметра відхиляється від нуля. Лівим барабаном встановлюють стрілку мікроамперметра на 0. І за шкалою лівого барабана, червона шкала, знімають показники оптичної щільності аналізуючого розчину. Для побудови калібрувального графіка потрібно приготувати 5 розчинів з відомою концентрацією сахарози. Для цього готують розчини, які містять по 25 мл розчину дихромату калію та 2, 4, 6, 8 і 10 мл стандартного розчину сахарози і стільки ж дистильованої води, щоб об'єм в кожній колбі складав 50 мл. З цими розчинами проводять вищезгадані досліди і визначають оптичну щільність на приладі ФЕК-56М. Наступним етапом є побудова графіка залежності оптичної щільності від концентрації розчину. Для цього на осі абсцис у вибраному масштабі показують концентрацію розчину цукру, а на осі ординат – оптичну щільність розчинів. Отримані точки з'єднують прямою. За величиною оптичної щільності аналізуючого розчину на каліброваному графіку знаходять відповідну кількість загального цукру, умовно вираженого в сахарозі. Для цього на осі ординат знаходять величину оптичної щільності і з цієї точки опускають перпендикуляр на графік. З отриманої точки на графіку опускають перпендикуляр на ось абсцис. Отримане число відповідає кількості загального цукру, умовно вираженого в сахарозі. Ще одним методом, який дозволяє визначати концентрацію речовини в розчині, є метод титриметрії, в основу якого покладено реакцію між робочим та аналізуючим розчинами. Для визначення вмісту цукру застосовують метод, спираючись на окислювально-відновлювальні властивості продуктів гідролізу сахарози. Відміряють 50 мл розчину заздалегідь приготовленого фільтрату витяжки з наважки кондитерського виробу в конічну колбу місткістю 250-300 мл.
Додають 50 мл дистильованої води і капають піпеткою 10 мл реактиву Мюллера. Колбу поміщують на 10 хвилин у парову баню так, щоб розчин, що знаходиться в колбі, був на 2-3 см нижче рівня води в ємності. Після нагрівання розчин набуває блакитного або зеленуватого відтінку. В іншому випадку повторюють попереднє, але з меншою кількістю фільтрату. При цьому результати перераховують на 10 грамів цукру. Бюретку встановлюють в штативі та надівають на неї затискач. Ополіскують невеликою кількістю розчину тіосульфату натрію. Випускають з носика бюретки повітря, піднявши його трошки вгору. Заповнюють бюретку розчином тіосульфату натрію і встановлюють рівень рідини в бюретці за нижнім меніском, так як тіосульфат – це прозора рідина. Потім колбу охолоджують до кімнатної температури. Не збовтуючи розчин, додають 5 мл розчину оцтової кислоти за допомогою піпетки. І точно набраний піпеткою надлишок розчину йоду 10 мл. По краплі додають розчин тіосульфату натрію з бюретки, ретельно збовтуючи колбу з реактивом, до зміни забарвлення розчину з зеленого на блакитний. За нижнім меніском замірюють кількість розчину тіосульфату натрію, який було витрачено на титрування. За допомогою представлених методів можна визначити вміст будь-якої речовини в різних розчинах. Ґрунтуючись на властивостях обумовленої речовини, необхідно тільки підібрати відповідні реагенти, а методика визначення універсальна.